Так, немножечко практики. Дивіться, ми тут поклали трубу для проводів, електропроводів. Но що у нас тут було? У нас тут водосток, водосточка. І вода текла прямо от сюди, просто в клумбу. Там була трава. І отут потрошечки попадала вона під плитку на бетонну цю основу, під гарцовку. Видите, хлопці тут розбивали, тут розбита. Розбита гарцовка. А ось тут вже хлопці просто почистили. Тут нічого не били. Знаєте чому? Тому що цю канаву вже промила вода під плиткою оттуда, з водостока. Там не було там ящика, водоприйомника, нічого. І оця потрошечку за 10 років водичка під плиткою вимила собі оцю цілу доріжку. Бачите, там он взагалі трава росте. Тому що там була завжди вода. <laughs> Ось, оце отаку канавку. Ну, це ми трошечки почистили, ну бачите, тут нічого не вибивали, там вибивали. Оце так от текла водичка. І отут у нас була така ложбінка. Плитка в цьому місці якраз і полопалась, коли погрузчик їздив. Ось так. Тому водичка, якщо її правильно не відвести, знайде собі в будь-якому випадку, куди дітися. І повимиває все, що можна вимити. Ось так. А кому потрібна плиточка, будь ласка, під'їжджайте на Оболонь. Вулиця Добринінська, 8, Майстер Фем. У нас тут готується велика площадка, є стенди помимо цієї площадки, шоурум. У нас можна придбати сучасну і якісну бруківку.